Луцька міська рада під час сесії прийняла рішення про звернення до Міністерства оборони з приводу збільшення кількості працівників комунальних підприємств «Луцьктепло», «Луцькводоканал» та «Луцькспецкомунтранс», яких можна забронювати від мобілізації.
Станом на сьогодні всі три комунальних підприємства мали сто відсотків бронювання. Після двадцять восьмого лютого вони будуть мати п'ятдесят відсотків бронювання. Для того, щоб нормально функціонувати, забезпечити життєдіяльність громади, щоб е, вчасно вивозили сміття, щоб подавалась гаряча вода, щоб подавалось е, теплопостачання, щоб подавалась вода загалом, щоб відводилась каналізація. Так, дійсно потрібно, щоб було більше заброньовано е, працівників їхніх комунальних підприємств.
Справа в тім, що зовсім нещодавно Кабмін змінив порядок бронювання військовозобов'язаних, згідно якого кількість військовозобов'язаних, які обіймають посади на критично важливому підприємстві, повинна становити не більше п'ятдесяти відсотків загальної кількості військовозобов'язаних працівників. Тож три комунальні підприємства вирішили просити Міноборони, аби їм дозволили забронювати вісімдесят п'ять відсотків працівників. Ще на початку сесії депутатка Алла Доманська пропонувала зняти це питання і не принижуватись.
Війна в країні ще не закінчилася. І ці звернення я вважаю як е, ті, які саботують процес мобілізації в країні. Ми, як орган місцевого самоврядування, не можемо декларувати такі речі е, публічно е, зараз е, в наше суспільство, зважаючи на те, що ми зараз перебуваємо в складній стадії е, воєнних дій.
За словами Алли Доманської, приймати такі рішення тут, в тилу – це неповага до тих, хто захищає зараз Україну, адже вони теж воліли б працювати на своїх роботах і мати такі привілеї, як бронювання від участі у війні. Однак таке формулювання не припало до вподоби меру Луцька Ігорю Поліщуку.
Але я хочу вам сказати, що в тих, хто захищають наше життя, тут живуть їхні батьки, тут живуть їхні діти, тут живуть їхні дружини, тут живуть їхні брати і сестри. І я думаю, що ті, хто нас захищають, дуже не хочуть, щоб їхні близькі і рідні сиділи тижнями без води і не могли, вибачте мене, в туалет сходити, тому що ви тут виступаєте. Незрозуміло, з якими заявами.
За словами мера, якщо будуть мобілізовувати працівників цих підприємств, це призведе до проблем з вивозом сміття, водопостачанням та водовідведенням. Тут же до обговорення долучився депутат Михайло Щур, який заявив, що з лютого, якщо мобілізовуватимуть працівників підприємств критичної інфраструктури, в місті може статися колапс.
Так, є проблеми. Так, ми повинні усвідомлювати, що людський ресурс сьогодні потрібен як на передовій, так і на критично важливих підприємствах. Тут ми Звертаємося, ми не диктуємо міністерству, а звертаємося зважити на ті обставини, які складаються в нас на стратегічному підприємстві нашого міста.
Однак Алла Доманська попросила колег тільки уявити на хвилину коли.
В Луцьк заїжджають танки і е, над Луцьком літають ракети, які його просто знищують. Тоді, напевно, нам буде байдуже, чи буде те водопостачання, чи буде тепло і чи буде е, в нас вивозитися сміття. Напевно, тоді в першу чергу ми будемо думати про те, як нам вижити.
Позицію і аргументи депутатки Ігор Поліщук назвав приниженням працівників комунальної сфери.
Я в житті ніколи не чув е, такого знецінення праці наших комунальників і таких образ в сторону наших комунальників, які за копійки, які вони сьогодні отримують, лізуть в гумових чоботах, в яму, там, де прорвало трубу чи колектор, зимою в мороз мінус десять цей колектор ремонтують, щоб в людей була вода, які лізуть в яму, там, де прорвало мережу теплопостачання, і ремонтують.
Однак Алла Доманська відверто вказала керівництву міста і колегам на те, що справжня мета цього звернення не бронювання рядових працівників, а тих, кого повлаштовували туди.
Так в мене виникають питання, чи це насправді йдеться про е, бронювання е, в, під, е, людей, які важливі для виконання роботи цими комунальними підприємствами, чи до влаштування зручних депутатів на роботу і забронювання їх.
Зрештою, рішення про звернення щодо бронювання вісімдесяти п'яти відсотків працівників цих трьох підприємств таки прийняли.